Друзі, продовжуємо рубрику «Результати». Сьогодні зі мною Оксана Гуменюк. Попередні результати в неї вже були по зниженню ваги мінус 25 кг за десь приблизно за півроку, так?
Так, десь за півроку.
І на сьогодні вже озвучте, будь ласка, свої результати.
Мінус 35 кілограм.
Скільки всього пройшло часу спочатку?
Ну, почала я програму 6 вересня 2021 року.
Вересень, ну це майже рік ще трошки, да?
Майже рік ще трошки.
Місяць-півтора до року. Мінус 35 кг на сьогодні. Скажіть, будь ласка, що стосовно там дієти чи якихось великих фізнавантажень, що ви робили, що не робили? Образ життя ваш.
Образ життя мій абсолютно не змінився.
Де ви працюєте?
Я працюю бухгалтером.
Бухгалтер, сидячий образ життя.
Сидяча робота сидяча, яка якби сприяє <laughs> лишній вазі.
Так.
Ну, справа в тому, що коли стала значить, застосовувати концепцію здоров'я, споживати продукти, вага зменшилася.
Набору, так. Угу.
Ну, йде обмеження, я не вживаю цукру, не вживаю хліба, не вживаю алкоголь абсолютно.
Угу.
І жирне, жарене не їм.
А таке от
Все, абсолютно все споживаю, ну тільки в рамках
людей часто цікавлять, як насчет там м'ясо, риба, сало, це наші улюблені продукти.
сало кусочок їм.
Можна, так.
Так, їм твердий сир, масло,
М'ясо, риба – це таке.
м'ясо, риба.
Так, сало навпаки рахується корисним продуктом, це такий лужний продукт, тому він на плюс, тільки свіже солене сало.
Тушене, жарене.
Так, по фізнагрузці що робили, що не робили? Ходили в спортзал там під сьомий, як-то зганяти сьомий піт?
В спортзал не відвідувала. Не відвідувала.
<laughs> Ні.
Спортзал не відвідувала.
Але
Але результат є.
ну, якась фізнагрузка все-таки була маленька.
Ну, маленька є. Прес там з переривами качаю потрошки і на скакалці.
Угу. Тобто не потрібно ходити у спортзал, щоб от отримати такі результати чудові.
Так.
Загалом, як почуття, відчуття от у організмі, що змінилося?
Відчуття відмінне, бо то, що я відчуваю себе так, як 20 років.
Угу.
Я можу швидко ходити, що останнім часом для мене було великою проблемою, тому що боліли ноги. І я швидко і на довгій відстані ходити не могла.
Про ноги боліли, так?
Так, задишка була, ноги боліли, спина боліла.
О.
Пройшло.
Як до вас ставляться тепер на роботі, коли бачите результати? Не знаю, як робили компліменти, да, вам часто?
Так, робили.
Так, гаразд. Друзі, прекрасний результат. Ваші побажання тим, хто бажає розібратись, чи хто має подібні питання.
Ну, бажаю всім, хто має подібні питання і взагалі які проблеми є з здоров'ям, звертайтеся і використовуйте концепцію здоров'я, тому що це натуральний продукт і дуже корисний. Дуже багато користі. Бороти можна з ним любі проблеми.
Все, дякую, дякую за відгуки. Всім щасливо, до зустрічі.